Леся Нікітюк вагітна первістком. Так, про майбутнє поповнення в родині знаменитості заговорили минулого тижня. Тоді вона оголосила, що припиняє вести одне з розважальних шоу, ведучою якого була від 18-го року. Ведуча залишила відповідний коментар під відео, але потім видалила його. Тим часом джерела ТСН повідомляють, що чутки виявилися правдивими. 37-річна Леся Нікітюк нині дійсно вагітна. Сама ж зірка поки не коментує новини про майбутнє поповнення в її родині. Зазначимо, цьогоріч в особистому житті Лесі Нікітюк сталися кардинальні зміни. Ведуча оголосила, що виходить заміж. Коханий військовий знаменитості, який молодший за неї на 9 років, освідчився їй. Наразі ведуча не дає ніяких коментарів з приводу того, вагітна вона чи ні. В своєму інстаграм вона ділиться світлинами та позує в одязі, який приховує її фігуру. А як вам такі новини? Раді за Лесю чи ні? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти.